Біганина, радісний сміх і щасливі очі. Причина виру позитивних емоцій у малечі – новенький дитячий майданчик. Мешканці сіл Кам'янець-Подільської об'єднаної територіальної громади зверталися до влади з проблемою відсутності дитмайданчиків неодноразово. І цієї осені справа зрушилася з мертвої точки. Міськрада скооперувалася з місцевим бізнесом, і у селах, наче гриби після дощу, виросли симпатичні дитячі майданчики. Діти п'яти сіл – Довжка, Колибаївки, ЗІньківців, Нагоряни, Рихти – вже отримали омріяні гірки, гойдалки, пісочниці та лазилки. У найближчих планах доповнити комплекси смітничками та додатковими лавками. До кінця року майданчики встановлять у Лісківцях та Острівчанах.
Як тобі майданчик? Чи ти задоволена, чи може тобі треба більший майданчик?
Задоволена. У нас не було майданчика, нам зробили.
Діти в захваті, прибігти на перерві, після уроків, вечірком тут посидіти, мамочки з дітками на велосипедиках привозять, катаються, відпочивають. Тобто, ну, для села, для дітей, я думаю, що це дуже важливо і дуже добре, і дуже вдячні ми.
Дуже класно тут. Тут є горки і качели. Все є, тут так класно.
Ти скажи раніше, коли не було майданчика, де ти гралась?
В садочку.
А, тобто вас пускали в дитячий садочок гратися?
Да.
Хоча комплекси й доволі скромних розмірів, але для сіл, де взагалі не було жодних дитячих майданчиків, це відчутний прогрес. Конструкції міцні та якісні, виконані з дерева, екологічного та приємного на дотик матеріалу. Спокійна кольорова гама та натуральні матеріали відповідають сучасним тенденціям в оформленні дитячих майданчиків.
Ну, враження дуже позитивні, дуже. Приходимо в бібліотеку, то і заходимо на майданчик. Ми з родом з Ходоровців, просимо мера, депутатський корпус, щоб якось допомогли в Ходоровцях теж поставити такий майданчик.
Ну, хотілося б, звичайно, ще сучасний майданчик, спортивний, де би діти могли займатися е, спортом, могли би проводити свій час, е, своє дозвілля. Тому що село велике, дітей багато.
Да, на дворі війна, так ми розуміємо, що може і зараз не наразі хтось каже, що такі ми займаємося цим, але діти – це наше майбутнє, діти – це наші квіти, і ми заради наших дітей завжди готові піти на щось краще, на щось лучше.